Ну що, читаємо сьогодні Біблію, книгу життя, книгу, через яку говорить Бог, через яку дає відповіді і дає зрозуміти, де і в чому нам треба мінятися і в якому напрямку нам йти. Тож відкриваємо, я продовжую свою рубрику «Відкриваємо Біблію на осліп». Це метод не про те, щоб знати історію, а про те, як можна практично використовувати місця Писання в своєму житті, як можна практично розуміти, як Бог говорить через Писання. Отож, наосліп відкриваємо Біблію. Оп. Свята Євангелія від Івана. Перше. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Це дуже класне місце Писання. Наскільки цікаво, так? Що говориться, що споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Словом. Тобто, споконвіку, що це означає? Що завжди, безперервно, завжди було Слово, і Слово було Бог. Воно в Бога було споконвіку, все через нього повстало. А ми знаємо, так, хто читає Біблію, що Слово – це а, також Ісус Христос, а, яке, це, це Слово, яке воплотилося у плоті і прийшло на землю. Це Ісус Христос. І Він був споконвіку, тобто Він був завжди. І життя було в нім, тобто в Ісусі Христі, в Ісусі, в Слові, життя, саме життя в ньому. Чому ми знаємо, що а, ми всі знаходимося в ньому, а Він є життя, Він є Слово. І, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Тож, друзі, якщо сьогодні в вашому житті ще є якась темрява, і ви не знаєте, як з цього вийти, то я вам рекомендую, почитайте Євангелія від Івана з першого вірша і вдумайтесь. Якщо ви знаходитесь в Слові, в ньому, то темрява не може вас обгортати. Ви просто, або ж ви цього ще не знаєте, або ж ви не усвідомлюєте, хто такий Бог і де ви знаходитесь. І роздумуйте разом з Духом Святим, щоб розуміти, хто ви і хто Бог, І як проходити всі ситуації, які здаються вам важкими і темними, бо насправді, якщо ви в ньому, ви у світлі. А світло нам світить і показує правильну дорогу. Все. Всім гарного читання Біблії з Духом Святим, а я вас обіймаю Божою любов'ю.